Запитання в мене до вас є, яке стосується саме <clears throat> санкцій і мит, які поводив Дональд Трамп проти російських компаній Індії. Буквально вчора він в Білому домі, ну, губився в своїх коментарях, він сказав, то мита то ми скасуємо, то не скасуємо Індії. Там ЗМІ, от, зокрема Clash Report, подавали <laughs> доволі цікаву цю інформацію. Я її там перевіряв, Трамп умудрився за один вечір сказати, ми мита не скасуємо, а потім мита ми скасуємо. А мова йде про митний тиск на Індію, яка в його розумінні і в його переконанні, і за його даними вже припинила купувати російську нафту. Сьогодні видання Bloomberg публікує інформацію про те, що на наступний місяць п'ять індійських компаній нібито відмовляються від закупівлі російських нафт, російської нафти. Але ми до початку з вами цього запису говорили про інформацію. Зараз я глядачам просто уточню, як вона називається, інформацію українських аналітиків, зокрема Інституту чорноморських стратегічних досліджень, її керівник цього інституту Андрій Клименко, я вчора це озвучував глядачам в ефірі тут на каналі, він повідомив про те, що Індія просто не встигає приймати російську нафту. Вона, там, танкери стоять у черзі для того, щоб розвантажитися. Вони хочуть встигнути, затаритися по повній до двадцять першого листопада, коли почнуть діяти санкції. Кому вірити, кому не вірити, що діє, що не діє і що буде далі?
Ну, дивіться, а перший момент, дійсно, танкери йдуть, танкери завантажуються, і вони будуть до двадцять першого, санкції ще не вступили в дію, тому вони намагаються встигнути. Тобто, іншими словами, це відповідає дійсності. Індія, а, не поки що на даний момент говорити про те, що вони зменшили обсяги закупівлі, а, поки що нема підстав. Танкери йдуть. Танкери йдуть, і Індія вже заявляла а, про те, що вони зроблять. Вони, скоріше всього, будуть закуповувати російську нафту через посередника. Вони прямо заявили, що приходить танкер з російської нефті від Роснефті, далі потім це купує якийсь посередник, а вони у цього посередника далі потім купують нафту, вже перезавантажують його в море і вже потім купують. Тобто, іншими словами, це буде формально, нібито вони зменшили закупівлю обсягу російської нафти, а по факту вони будуть продовжувати її отримувати. І от тут вірити треба якраз от реальному руху танкерів, із якого порта вони вийшли, до якого порта вони підійшли, чи було відповідно швартування з іншим танкером, який не попадає під санкції, і відповідно перезавалка тої нафти, які прибувають на борту цього танкеру. І от коли ми побачимо ось це, ось тоді ми можемо сказати, наприклад, що санкції не працюють від слова ніяк. Тобто продовжує Росія у Росії.
Санкція чи мита? Пане Ілля, санкції чи мита?
А з приводу, а тепер з приводу, ні, я просто говорю зараз про те, що нема відповідно зменшення, тому Трамп видає бажано за дійсне, що нібито відповідно Індія зменшила.
Угу.
Але, як на мене, це, а це більше він через те, що, можливо, перемовний процес між а, Сполученими Штатами і Індіями почав чомусь рухатися.
А для чого Bloomberg пише таку інформацію?
І, відповідно, можливо, як жест доброї волі або з якимось інших причин, він, він говорить, що я тепер зменшу відповідно дію тарифів, які я ввів через те, що Індія закуповує російську нафту, тому що нібито вони менше закуповують російської нафти, але це бажано за дійсне. Це раз. А по-друге, все ж таки, коли він таку дає аргументацію, пам'ятаєте, ми з вами говорили, чому він ввів ці санкції, саме через те, щоб натиснути на Індію і отримати кращі перемовні позиції в торговельній угоді, яку він хоче з Індією підписати. І от е, в цьому ключі він також заявляє, відповідно, що він це робить з причини того, що Індія закуповує менше російської нафти, в тому числі для своїх виборців. Чому? Тому що виборці Трампа, вони якраз хочуть тиску на Росію. Їм не сподобалася і зустріч на Алясці, негативна, відповідна оцінка, їм не сподобалося загравання Трампа з Путіним, і тому зараз, коли він показує цей тиск, і що цей тиск, який він здійснив, має відповідні результати, вони, звичайно, від цього будуть, скажімо так, більше надавати прихильність Трампу, що він молодець, зміг натиснути, показати свою силу, міць Америки і отримати відповідний результат. Тому тут результатів нема, але Трамп покращує перемовну позицію для того, щоб показати Індії, що він йде на зустріч, і працює на внутрішню аудиторію для того, щоб сказати про те, що він проявляє себе сильним лідером, який може тиснути на Путіна, який не погоджується на ті умови, які запропонував йому Трамп.
А яка доля санкцій буде до двадцять першого листопада? Ну, за, я розумію, що прогнози будувати поки що складно, але, власне, ну, за вашим аналізом, відчуттями, вони збережуться, вони будуть діяти.
А я, ні, я не зможу прогнозувати, Трамп дуже непередбачуваний. Е, е, в принципі, тут головне, чи будуть вторинні санкції, чи ні. Якщо їх не буде, то буде формально якесь перевантаження нафти в морі, що вже робилося тисячі разів, і відповідно нібито санкції є, але і Індія, і Китай продовжують закуповувати російську нафту.
Угу.
Це з одного боку. А е, з іншого боку, якщо буде запроваджені відповідні вторинні санкції проти тих портів, які все ж таки приймають навіть приховану російську нафту, то в такому випадку буде кардинально інша ситуація. Я, я сподіваюся, що Трамп хоче показати себе сильним лідером і відповісти на ті слова Путіна, який зазначив, що ваші санкції на мене ніяк не діють.
А якщо вони на мене ніяк не діють, відповідно, ну, ви тільки для себе гірше зробите, там підніметься якась ціна у вас на заправках. Так от в цьому ключі Трампу вигідно показати себе сильним лідером, який має можливість впливати. І сподіваюся, що вторинні санкції будуть.
Вторинні, що ви маєте на увазі? Які саме вторинні?
Вторинні санкції проти тих компаній, які будуть посередниками в ланцюжку між Роснафтою і індійськими або китайськими покупцями.
Роснефтю і Лукойлом. А тепер в мене ще таке запитання на рахунок долі Лукойлу в Європі. Багато є розмов про те, що Лукойл потерпає. Про це вчора і Reuters писав, їхня іракська компанія, там одна із, ну, точніше, доля їхня в іракському нафтовидобутку серйозно зараз під, під серйозною загрозою, там банки відмовляються платити гроші і так далі. В Європі багато розмов, нібито хочуть частку викупити Лукойлу і в Болгарії, і навіть там ще в інших країнах про це говорять, в Молдові в тому числі. Що буде з Лукойлом? Амік два чи що нам очікувати?
Ну, я сумніваюся, що за цей короткий проміжок часу вони знайдуть покупця. Тобто я не вірю в цю ситуацію від слова зовсім. А єдине, що можливо там за фактично бросовими цінами продати якісь автозаправочні станції, це ліквідний актив, і це можливо. Але по іншим активам це дуже сумнівно. Це перший момент. А другий момент, ми бачимо, що в кожній країні відбуваються наступні процеси. Це підготовка до націоналізації відповідних об'єктів, нафтопереробних заводів, і це виведе із-під санкцій, які наклав відповідно Трамп. Я думаю, що деякі країни встигнуть націоналізувати ці об'єкти до того, як це відбудеться, зокрема там в Болгарії.
Мгм.
Але по іншим об'єктам, ну, автозаправочні станції, навіть якщо вони закриються і не будуть працювати один місяць, я особливо вважаю, що це не є якоюсь катастрофою. Да, будуть певні складнощі, але я думаю, що за цей проміжок часу вони самі, відповідно, продадуть уже за там забросовими цінами а, ці мережі.
Мгм.
Тому тут є. А, в Іраку а, видобуток а, на найбільшому нафтовому родовищі, а, ми вже бачимо форс-мажор, і е, там буде, скоріше всього, якась націоналізація або якісь інші процеси, навіть вони не готові там виконувати е, відповідні санкції.
Мгм.
А по американським там, зрозуміло, буде продано, я в цьому переконаний, там є мережа автозаправочних станцій «Лукойл», там, в принципі, до цього всього йшло.
Мгм.
А по е, об'єктам Роснефті, які перебувають в Німеччині, вони отримали піврічну, відповідно, відстрочку. А по об'єктам, які попадають в Угорщину, на Угорщину, наскільки я зрозумів, що це не лише тільки право купувати російську нафту, а й, в принципі, все. Тобто, іншими словами, там поки що ніяких відповідно дій Міністерство фінансів Сполучених Штатів, відповідний підрозділ не буде впроваджувати додаткові санкції. Тому чекаємо двадцять першого робити якийсь однозначний висновок з приводу того, що відбудеться. Ну, я поки що не готовий, дуже багато невідомих у цьому рівнянні.
Чому Європа мовчить і просто дивиться на це? Адже все-таки, як би там не було, але оці навіть попередні рішення Трампа про санкції, вони діють. Ми відзначаємо, ну так, за винятком Німеччини, Болгарії, Молдови є ці моменти, але, наприклад, в інших точках світу, ну, це серйозний удар по одній із найбільших компаній нафтовидобувних, нафтопереробних російських. Чому Європа мовчить?
Ну, а Європа, я бачу, що розділилися всередині Європи, ми ж розуміємо, що це багато країн, і як результат кожна країна в цьому контексті почала діяти індивідуально, самостійно, вирішувати ті проблеми, які є. Німеччина окремо від усіх свої проблеми вирішувати, а Угорщина свої проблеми окремо вирішувати, а там, відповідно, Сербія окремо.
Ну так, да.
Тобто, іншими словами, вони фактично через те, що в якихось країнах є активи Лукойла, в якихось країнах нема, деякі, такі як Польща, наприклад, навпаки, давайте, продавайте там все решта. Тобто, іншими словами, кожна країна має свою позицію. Хтось тисне, хтось не тисне, у когось є активи, у когось нема активи. Тому спільної позиції Європи в цьому контексті точно не буде. Я не очікую.